Маленька дитина дивом не постраждала і в наступній столичній пригоді. Про автоподії, що сталися на нічних вулицях Києва, Володимир Мельник.
На тротуарі знаходилась молода сім'я, батько, мати та маленька дитина в колясці. Удар прийшовся саме в дитячу коляску.
Жінка на Ніссані вискочила на тротуар, намагаючись уникнути зіткнення з кросовером.
Автомобіль «Санйон» в лівій стороні. Просто хотів, він мене об'їхав, коли я повертала, і, пов... і прямо поїхав. Свідки є, які запам'ятали машину. Виїхала на перехрестя, обігнула мене, якби різко. Я, ну, зорієнтувалася, руль дьорнула.
Копи обіцяють знайти автопоспішака, який мало не призвів до великої біди. Її завдяки низькій швидкості Нісана не сталося. Життя дитини у безпеці. У батьків сильний стрес.
Наскільки зараз відомо, у маленької дитини тільки легкі травми, тобто таких значних пошкоджень не було.
А от на вулиці Березняківській бус заїхав у гаражний кооператив прямо через огорожу. У водія подряпини і докори сумління через власну легковажність.
В шоке сам, честно вам говорю. Пе- Первый раз и никогда больше не сяду.
сорокашестирічний В'ячеслав каже, з пацанами хотіли хильнути символічно по п'ятдесят грамів, потім понесло.
пять, ноль, пять, ноль, пять. Ну, то есть мало, мало, мало. А потом еще пиво.
Йти додому з таким вантажем алкоголю було просто не під силу.
Водія задули на драгері, який е, ступінь сп'яніння в нього?
два п'ятдесят шість проміля.
Чоловік підраховує наслідки поїздки: штраф за п'яне водіння, зламані огорожі і гараж, розбитий бус, плюс домашні неприємності. Таких миттєвих заробітків за чверть століття шоферування у В'ячеслава ще не було.